Всем привет! Я снимаю видео под названием «Бактерії, друзі чи вороги?». Поширення бактерій. Важко знайти місце на землі, де б не було бактерій. Вони зустрічаються в таких місцях, як в атмосфері, на дні океанів, у вічній мерзлоті, в молоці, в ядерних реакторах, в кратерах вулканах, в річках, в живих організмах, але найбільше їх в ґрунті. Значення бактерій. Корисні бактерії образує перегній ґрунту, образує мінеральні солі, утворюють молочнокислі продукти, образують спирт, утворює оцет, утворює корисні копалини, газ, руди, використовується для отримання антибіотиків, ферментів сирів. Шкідливі бактерії визивають хвороби, ангіна, туберкульоз, тиф. Визивають псування продуктів, псують сіно, книги, дерев'яні вироби. Нижче ви бачите хвороботворні бактерії. Бактерії і корисні копалини. Ґрунтові бактерії беруть участь в утворенні кам'яного вугілля, нафти, а також торфу. Бактерії на службі у людини. Без корисних бактерій неможливо виготовити кисломолочні продукти, наприклад, кефір, яжен, Кефір. Хвороботворні бактерії викликають хвороби рослин, тварин, людини. Здатні виділяти отруйні речовини, токсини, швидко розмножуються, утворюють цисти. Обережно, туберкульоз. Це небезпечне захворювання туберкульоз. Він передається дихальним шляхом. Та обов'язково треба мити руки з милом. Хвороботворні бактерії. Ви тут бачите, як бактерії поглинули у листя та у рибку. Як вберегтися від потрапляння в організм шкідливих бактерій? Щоб запобігти потраплянню шкідливих бактерій в організм, треба дотримуватися правил лічної гігієни, мити фрукти перед їх вживанням, не пити сиру воду, не купатися в забруднених водоймах та носити спеціальні маски, коли ви захворіли. Спасибо за внимание. Сегодня я снимала первое видео на своем канале. Так что лучше подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем до новой встречи. Всем пока.